Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, а, з яких напрямків треба, щоб пустили шахеди, щоб вони полетіли там на ваше місто. Дивимося, наприклад, щоб полетіли на Харків. Звісно, не хочу, щоб вони летіли, нікому не бажаю, щоб нічого не летіло. От. А якщо на Харків, то шахеди, якщо не помиляюся, повинні полетіти з Міллерова, з, із, з Курська чи Брянська. От, якщо на Одесу, то повинні полетіти з, наприклад, з Приморська, Ахтарська і все. А якщо на Миколаївщину, то з повинні з Херсонщини полетіти на Миколаївщину шахеди або з Миколаївщини на Херсонщину. От, а ще, друзі, я хотів сказати, можливо, вони полетять на... Вони ще з Міллерова можуть на Ізюм летіти, на Балаклію, от, та на Барвенкове. От. Тому, друзі, всім дякую, хто переглядає моє відео. Тепер ви знаєте, з яких напрямків потрібно, щоб Росія запустила шахеди, щоб воно, щоб вони полетіли на Харків, Одесу, Миколаївщину та Херсонщину. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.